Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. В район Брянська в Російській Федерації була доставлена нова партія модернізованих ракет до комплексів С-300 з метою атаки на українське прикордоння. Крім того, аналогічні комплекси розставляли по території Білорусі. Про це повідомив Центр національного спротиву. Зазначається, що глибока модернізація пройшла з метою можливості нанесення ударів по наземним цілям в Україні на потужностях АТ Дубненський машинобудівний завод імені Федорова в місті Дубна Московської області. Проте завдяки небайдужим місцевим нам відомо про пересування російської техніки, а отже і про наміри ворога. Відтак, реалізація цих планів є сумнівною, і за такі дії настане розплата, заявили в ЦНС. В той же час колишній глава Роскосмосу Дмитро Рогозін хотів використати космічну ракету для удару по Україні. Свій план він запропонував реалізувати російському диктатору Володимиру Путіну. Цей план лежить на столі досі. У виданні стверджують, що у їхнє розпорядження потрапили записи розмов Рогозіна з генеральним директором Російського ракетно-космічного центру «Прогрес» Дмитром Барановим, на яких вони обговорювали удар по великому українському місту космічною ракетою. Її хотіли запустити з космодрому Плесецьк, а на борт помістити авіабомби та боєголовки. При цьому, за інформацією журналістів, Баранов побоювався, що важкі фугасні авіабомби або керовані боєголовки будуть перегріватися через надзвуковий вхід в атмосферу. Це питання Рогозін пообіцяв обговорити з конструктором Юрієм Соломоновим. За кілька днів той нібито знайшов рішення. Також інші ризики такого ноу-хау, які обговорювали Баранов та Рогозін, полягали в тому, що частини ракети можуть впасти на території Росії, а похибка при ударі може становити 50-100 кілометрів. Загалом, як стверджував Баранов, на підготовку такої операції знадобилося близько 6 місяців. Рогозін, своєю чергою, пообіцяв передати план Путіну. План був доведений до президента РФ 16 січня. Як він відреагував на нього, невідомо. Пише видання, від плану досі не відмовились. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.